Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Я розношу хату.
Я спати постійно хочу.
Я ліквідую тапки. Я хочу постійно на ручки.
Я краду.
Я красивіша. Ні, я красивіша. Ой, не розказуй.
Не турбуйтеся, все вирішимо.
Легко. Вітаю! Сьогодні ми розберемо дуже цікаві і дуже важливі команди для собаки. Це команда до мене та команда поруч. Ми розберемо сьогодні, які етапи підготовки, як привчати собаку до смаколиків, як почати займатися в квартирі та перевести цю слухняність на вулицю. Пішли, Іринко, попрацюємо. Найважливіша команда, яку має знати собака, це команда до мене, тому що це безпека песика, безпека оточуючих і, в принципі, один зі способів встановлення взаємостосунків.
Не забувай, я твоя єдина і неповторна.
Сьогодні ми розберемо, як її напрацьовувати. Вам для цього знадобляться смаколики середньої довжини повідок, шлея обов'язково, для того, щоб песик був залучений, йому було цікавіше.
Продасть душу за смаколик, я точно кажу.
Привчаєте ви з того, що ви берете смаколик ось таким чином, опускаєте до собаки і починаєте рухатись назад. Привчаєте собаку рухатись на вас. Тобто ще раз. Опустили, рухаєтесь назад, віддали.
Ну, у тебе і апетит, песику.
Після того, як песик робить це впевнено, ви додаєте команду до мене, опустили і пішли разом з собачкою. Молодець.
Як добре лежати на сонечку.
Коли ви зробили так декілька разів, ви можете додавати витримку. Ось так, як вона виглядає. До мене. Оп.
Працюй, працюй, як їсти хочеш.
Останній крок, коли ви привчаєте собаку до команди до мене, це збільшення дистанції. До мене. Да. Гуляй. І знову. До мене. Да.
Ну-ну, подивимось.
Ця команда виконується ось так. Ми кажемо поруч, смаколик до носика і пішли. Поруч.
Коли ви зупиняєтесь, собака має сісти, ви її саджаєте за допомогою піднятої руки, тоді молодець, віддаєте смаколик. Ще одна корисна вправа, особливо якщо у вас немає великої території в квартирі, напрацьовувати поруч на місці. Напрацьовується ця вправа наступним чином. Так само ви кажете поруч, смаколик до носика, але ви крутитесь на місці. Поруч. Оп, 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 давай, давай, давай. Молодець.
Хоч би мені тих смаколиків лишилось.
Сьогодні ми розібрали, як напрацьовувати команду поруч та команду до мене. В якості домашнього завдання рекомендую команду до мене пропрацьовувати двадцять-тридцять разів, можна починати вдома та на прогулянці. Команду поруч напрацьовувати частіше, де ви йдете перехід пішохідний чи якісь вузькі місця, напрацьовуєте це там. Удачі вам!